Все, пацани, можете геть забувати за інші марки. Трактор сороковка, також така сама є двадцять п'ятка, з максимальною комплектацією, з мінімальною ціною. Нормальний бренд, нормальна фірма, Файтер від фірми Скаут. Сервіс є, гарантія є, дають підмінний трактор, все як має бути. По роботі, по експлуатації теж тут є все, що треба, все необхідне, даже більше, навіть більше, ніж в інших фірмах. Тобто, бачите, бо яка базова комплектація йде, перемичечка, підножечки, реверс, сорок кінських сил, висока посадка, великий паливний бак, великі противаги стоять, посилене шасі більше, не з двадцять четвірки, грубі мости, бак під низом великий, збільшений, противагів більше, дуга безпеки, дашок. Тобто це тракторець, який заслуговує на те, щоб хоча б ви його розглянули. І по ціні, саме головне, він не стоїть як звіздольот, він не стоїть купу грошей, ви можете собі дозволити таку сороковку, чотириста четверту, він рахується з бюджетних. Хоча, бачите, він зроблений не як бюджетний, він зроблений як трактор з дорожчих фірм, не уступає по багатьом параметрам тим же ДТЗшкам, Донфенгам, не по всіх, но тако по весу, по функціоналу не уступає, розбираються обидва диска, збільшені противаги наперед, збільшена вага самого трактора, він же легко почепить якусь двохметрову борону по один і вісім, легко почепив вже тридцятку плуга потягне. Бачите, які мости йдуть, грубші, не в двадцять п'ятому, такі, як стоять хлопці, грубші, так само коробка передач соответствує, так само паливна система і гідравлічна система зроблені дуже акуратно, охайно, бачите, без стяжок, без хомутів, без всякої ерунди, як в дешевших фірмах. Має хороший агротехнічний просвіт за счет високих колес, за счет високих широких дисків і широких, широкої гуми. Передній йде шістнадцять на сім і п'ять, задній йде одинадцять і два на двадцять четвертому. Задній мост теж зверніть свою увагу, не з двадцять п'ятки, то, що, як обично комплектують, все йде з двадцять п'ятки, тільки мотор йде сороковий. Бачите, тут і півося грубші, і чулки, набагато, я думаю, видно невооруженим оком грубші. Примусове навісне, євронавіска, бистрозйоми, перемичечка, комплектація, люкс взагалі геть грамотно зроблені розкоси в рівень. Не треба вже нічого перероблювати. Дві пари яблук іде в комплекті, двохскоросний ВОМ, силова сцепка, також дві гідропари, додаткові, вход-вихід.
Для роботи тут є все. Шестишліцевий вал відбору. Отака о висока, е, теж агротехнічна просвіт високий в нього. Е, вся, весь кузов стоїть на подушках. Весь кузов стоїть на подушках. Додаткова амортизація, така крута перемичка під дві сцепки, під вантажний і під автомобільний. Вже розраховано датчик тиску масла в гідросистемі. Великий, великий на шістдесят п'ять літрів бак розташований зліва. Під баком стоїть захист, за те, що він знизу, можете не переживати, бак пластиковий, під, під пластиковим баком стоїть метал-, металевий захист. Воздуханчик, звісно, реверсна коробка, рівнесенька підлога, дивіться, яке робоче місце файне. Все, що треба, є, сидіння, люкс, дашок, люкс, є все. Багато гідравліки, блокування моста, отаке от сидіння. Типу пілотовське, воно регулюється, відкидається спинка, є паси безпеки, все, що треба. Е, окреме включення-виключення переднього моста, окреме включення-виключення гідросистеми і насосів. От у вас коробка передач виведена, чотири передачі, і окремо реверс на рульові. От, тому всі рычаги, органи управління в доступності, а, підлога рівнесенька, педалічки підвісні, файно зроблені, зручно нажимати. Зручно нажимати, зручно експлуатувати. Тому тракторець більш ніж достойний уваги. За свої гроші це сороковка така бюджетна, народна, наряду з Д М Т З, нічим не гірша і, і подобним, яка стане, стане і буде працювати кожного дня. Дивіться, яке приборне класне, комбіноване, тобто є класичні датчики, є електронна часть. От. Супер, все, що треба, хлопці. Кому цікаво, номер телефона є внизу. Звертайтесь, будемо раді вам.